Так, всім привіт! Сьогодні йдемо на Троєщину для того, щоб купити деякі <laughs> речі. Так, коли заходиш на Троєшку, зразу йдуть такі речі, більш дешеві.
Такое ощущение, як на
Да, тут заходиш, тут таке.
Да.
Аж людей сьогодні нема майже поки що, бо це ще ранок. Так, тут можна купити і скатертину, і клейонку, і взуття. Що тут таке немає? І окуляри. Може, я окуляри сьогодні куплю? Мені треба окуляри. Типа таких.
Аврорі для діток.
От, якщо по 80 гривень. А, вони, мабуть, просто лежать всередині.
За одну штучку.
От ми зараз запитаємо, скільки коштують упаковка.
І ось є, дивись, кожен. Ось такі 7 штук, неделька.
Лалабу за 500 гривень. Так, а тут всякої дрібідь. І костюми, і купальники. Чого тільки немає. Бабушки всякі. Нам треба було повернути кепки зараз. Ось я тут люблю і далі. Ось тут різні види. Бачиш, і такі, і такі. Оце тут різні види є. Так, запитали ми про нижню білизну. Я думала, упаковкою може буде дешевше. Все одно вони поки що розфасували по 45 гривень одні, і виходить 10 штук, це буде 450 гривень. Ну, зараз там ще є, де не розфасовано. І дитячі он, є, і все. Ну, це тут треба півдня провести, щоб переглянути. Ні, так піжаму я тут не буду. Скільки така піжама? Не знаю. Що цікавить, немає хазяйки. Зараз ми будемо ще далі йти. Так, отут іще є такий відділ сумок. Тут просто їх мільйони одна штука всередині. І плюс чемодани, барсетки.
Щоб я поліз у крижану воду. Ага. А тоді воспаление схвачу, воспаление.
Є.
По 35 гривен.
Так, 250 гривень, отакі недільки.
Из этой.
Ось вони гарненькі такі. Хебешечка.
Такі почем? У нас по 400 гривен. Я 400 гривен.
300 гривень. Ні, тут дешевше. Якщо походити, то можна знайти. А взагалі он по 150 просто шльопки тобі.
Це ж я Ульянки хочу, бо вона. Це.
Все. Якщо хочете на ринок Троєщину, запасайтеся часом, запасайтеся грошима, терпінням. І сюди можна вирушити і провести тут цілий день. Тут можна і поїсти, бо й просто провести цілий день і витратити купу грошей. Бо цінова політика просто різна. Як за 600 гривень можна купити одну ту саму річ, так і за 250. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Так, по 400 гривень он футболки, по 250 гривень кепки, штани, сарафанчики. Тут багато і модних речей. А є такі, що заліжні, такі, що і даром віддавали б, так я б не брала. Так, ось якісь маєчки по 50 гривень. 250 гривень капронки. Так, великі розміри є. Ну, тобто Троєшка — це взагалі величезний, величезний вибір. Що? От розпродаж по 100 гривень. Різні такі маєчки. Бачите? По 100 гривень все. А це по 200, скільки шортів.